У житті бувають труднощі, і турбота притискає плечі, та коли цей день закінчиться, то до нас нарешті прийде вечір. Вечір зазирне до кожної оселі, місячна доріжка забринить, срібна, мов струна, і ніжна. До зірок вона заговорить. Не кажи мені прощавай вечір, не кажи мені пробач, поспішаю, бо тебе ми так чекали, друже, за тобою навіть сумували. День тяжкий ми хочемо забути, повечеряти в сімейнім колі, і здається, все не так погано, є за що подякувати долі. Дні летять, спливають роки, не дають нам змогу зупинитись, але інколи потрібно дуже ввечері на зорі подивитись. Вечір зазирне до кожної оселі, місячна доріжка забринить, срібна, мов струна, і ніжна. До зірок вона заговорить. Не кажи мені прощавай вечір, не кажи мені пробач, поспішаю, бо тебе ми так чекали, друже, за тобою навіть сумували. День тяжкий ми хочемо забути, повечеряти в сімейнім колі, і здається, все не так погано, є за що подякувати долі.
Друзі, вітаю! Відео для жителів Сум, які зараз не в місті, які сумують за парком «Казка», <laughs> хочуть подивитись, який він зараз. Ну, зараз він, бачите, вже пішов на відпочинок, він добре попрацював влітку, він розважав наших дітей, він тут вирувало життя, да. Ну, а зараз він втомився, <laughs> зараз час йому вже трохи відпочити. А ось бачите, які годівнички цікаві зробили. Я знаю, як такі, я теж таке робила. Тобто на якийсь клейстер з крохмалю можна нанести зерно, да, і птички потім це все склюють. Так, що хотіла сьогодні вам розповісти. Сьогодні сходила в «Аврору» і також сходила в секонд. Відео буде таке, можливо, не дуже насиченим, ну, яке вже вдасться сьогодні зробити. Сьогодні сонячна така класна погода, і це що означає, люди, хто метеочутливий, хто метеозалежний, як я. Ну, у нас з вами мігрень. <laughs> Да, співчуваю всім. Ну, на вулиці все одно краще, ніж вдома. Якщо приступ такий не дуже сильний, то можна вийти погуляти. Таблетки взагалі не допомагають. Чим ви користуєтесь? Пам'ятаєте, в одному з попередніх відео я казала, що не потрібні нам олені, нам потрібні козочки. Друзі, хто це така? <laughs> Це козочка, да. Я вам казала про масове виробництво. Ви мені розповідали, ні, таких козочок роблять майстрині. Майстрині роблять все, що завгодно. Я про масове виробництво. 300 гривень. Ви мені казали, ні, це буде дорого коштувати. 300 гривень, олень дорожче коштує. Дуже мила козочка. Ну, ви зрозуміли, що це Аврора, да? І ось така різдвяна зірка теж є. І ось така є козочка. Ну, взагалі супер. Не знаю, минулого року вони були чи ні, мені здається, ні. 139 гривень коштує. Взагалі багато товарів новорічних, різдвяних, ось з цієї серії «Рідне Різдво». І там щось ще було написано «Потяг до Різдва», щось таке, «Різдвяний потяг». Не пам'ятаю. Це кіно, якщо я не помиляюсь, таке рекламують. Ну, не знаю, чи піду я на це кіно, чи ні. Я вже не довіряю українським фільмам після того, як я подивилась фільм «Божевільні», який мені здавалося, що це така тема, це так цікаво, це так можна класно зробити. Потім я була настільки розчарована.
Ну, можливо, я така вередлива, вередую. Свічки такі ароматизовані, і вони дуже смачно пахнуть. І вони пахнуть по-різному. Там два варіанти було, і пахнуть вони по-різному. І виглядають вони стильно, класно. До речі, мені підходить в кімнату сині, у мене там сині меблі, блакитні шпалери, сині меблі. Да, у мене така кімната, до речі, уявіть собі. І мене це заряджає енергією. А в дужках ні. <laughs> Так, що ще цікавого знайшли? Ось такі сувенірні невеличкі ялиночки, ну як сувенірні, не знаю, поставити десь можна і вдома, і в офісі, і вони виглядають як справжні, як дійсно гілочка, яку трохи притрусило снігом. Ну, роблять, я дивлюся, все краще і краще. Кожного року ти дивишся, ялиночки вже наче справжні, наче живі, дійсно. І атмосфера така новорічна. Хоча, ну, ви знаєте, ну, не відчуваю я. А раніше я не відчувала Новий рік по-іншому. Зараз зовсім <laughs> по-іншому я його не відчуваю. Не знаю, як це виразити. Тобто я його ніколи не <laughs> відчувала, але раніше якось по-іншому не відчувала. Завжди, до речі, мені хотілося ось такий шар новорічний, який трусиш, і там іде сніг, щось таке. Ну, ось теж там, бачите, написане от ця помітка «Рідне Різдво». Ну, це, я так розумію, це не зовсім марка якась. Тобто я спочатку подумала, що це під якоюсь маркою, під якимось брендом роблять товари. А бачите, Рідне Різдво, і тут такі товари, ну, Китай-Китай і ну, попса, да, та, що в будь-якій країні є. А от бачите, якщо ми з вами зараз подивимось ось ці форми для печива, тут Ukraine Wow, і це, ну, для пряників, да, вони, можливо, вони прям українські-українські. А вон пряник панянка. І ось такий коник. Подивіться, який він класний. Не знаю, вже смачно чи ні. Я не дуже люблю такі пряники, які купують. Я взагалі люблю, знаєте, які пряники домашні. І щоб там стільки було спецій, ну, тобто прям прянощів, щоб вони пряні такі були, пряники, це ж пряники.
А в таких мені завжди не вистачає такого відчуття. Ну, я сподіваюся, ви встигаєте побачити ціни. Я наче намагалась зняти крупним планом і не <laughs> махати камерою, щоб ви встигли все побачити, тому що іноді я так люблю помахати трохи, щоб ви нічого не бачили. Як у вас настрій новорічний є чи нема? Ну, зараз війна, і хтось каже, що навпаки, ось воно настільки життя відчувається гостро, що хочеться свят, хочеться жити наповну. Ну, а комусь нічого не хочеться, і все. Як у вас? Ну, бачите, товарів багато, іграшок ось цих китайських багато на будь-який смак, і відносно недорого ти можеш прикрасити свою ялинку. І ці іграшки, що у мене, наприклад, якісь страшні китайські кульки, ну, ось ці пластмасові, я їх кожного разу на Новий рік вішаю на ялинку. І, чесно, мені нормально. Хоча, коли я була дитиною, ну і діти у мене так сприймають, що нормальні шарики. Тобто ми з ними ходимо в магазин, у них немає такого: мами, давай купимо такі прикраси. Їм і так норм. Ну, у нас інакше було в моєму дитинстві. Мама там діставала ось цю коробку зі скляними ось цими іграшками, там ось ці грибочки, там кожна іграшка в бумажку, в газетку, да, обережно так замотана, і кожну як цукерочку ти розмотуєш, яка там буде, а яка наступна, а пам'ятаєш ось цю іграшку, і з кожною іграшкою щось пов'язано, ту там купували, цю там десь в іншому місці. Ну, якось так було. Ну і ось ми роздивляємося гірлянди, сподобалася ось така з пряничками. У мене зазвичай діти нічого не просять в магазинах, ну, їм якось нічого не подобається, не впечатлишь. Ну, а тут ось ці прянички взагалі дуже вони сподобались. Ну і тому чому б не придбати. 99 гривень такі коштують. Видів, різновидів гірлянд дуже багато. Мені дуже сподобались ще ось ці бурульки <laughs> прикольні. Я думаю, вони досить ефектно виглядають. Ну, якщо чесно, от я думала, у мене великий лимон стоїть штучний, можливо, той лимон повісити, а потім, ну, чесно, не хочу. Я як уявила собі, як я вішаю, потім як я знімаю. Ой, ні. Я, до речі, з минулого року ялинку розібрала десь в червні.
І нещодавно я її розібрала, виходить, і знов її собирати на Новий рік. Не знаю, не хочу, вже набридло все. Немає радості у мене, немає такого. Можливо, воно ще прийде, ну ні. Прикольні адвент-календарі, пазли. Ну, я, якщо чесно, не знаю, як тут подарунки. В каждой этой ячейке какой-то пазл или кусочки каждый. Кожного дня ти відкриваєш там декілька кусочків, а потім ти їх всі з'єднуєш. Тобто до Нового року ти збереш весь пазл. Ну, прикольно. І ось класний подарунок тут іграшки антистрес. Мені, до речі, сподобалось. А ось на цій коробці щось я не знаю. Подивіться, ось Санта-Клаус, а там хто летить на оленях? Не знаю, не знаю, хтось там самозванець. А подивилась я на тему ось такі адвент-календарі. Ну, там я зрозуміла, що там такі сквішики маленькі, табалапки, попітики теж маленькі. Ну, прикольна штука, чого б ні. Коржі ось такі для тортика. Не знаю, я ніколи не купувала такі, взагалі не люблю коржі. Лише, ось, знаєте, такі бісквітні, ось такі прям хімічні-хімічні, їх зараз я щось взагалі не бачу, їх не продають. Раніше їх продавали, зараз немає. Я раніше такі тортики з них готувала і всім казала, що сама спекла, чесно, ну таке гімно. <laughs> І всі мені говорять, як ти так печеш, як класно, він такий ніжний. Я кажу, да, я так вмію. Ну, брехуха, що ж ти зробиш? Так, то я знов щось полізла шукати новорічні товари, да? Ну, в принципі, я побачила дещо новеньке, чого я не бачила, наприклад, в минулому році. Свічки ось такі. До речі, мені дуже сподобався ось цей аромат, який я зараз ось тримаю. Ось цей мені сподобався. Прикольний. А поруч з ним стояв марципан. І, якщо чесно, я взагалі не відчула аромат. Ось марципан взагалі не зрозумілий. Так що, маєте, ну, взагалі свічка це, ну, і аромати це така справа, що самому потрібно обирати, певно. Так, у мене досягнення, я нічого не побила в Аврорі. <laughs> До речі, ось цей пряничок, класна кружка для ось багато-багато накаламутити гарячого шоколаду, там багато-багато маршмеллоу. Господи, котика чутно, да? Він розмовляє, щось не погоджується зі мною. Іди сам записуй відео, якщо я щось роблю не так. Ось багато-багато гарячого шоколаду, багато-багато маршмеллоу. І ось такої чашки вистачить, певно.
А також мені ось такі кружечки подобаються. Ой, добре, зараз котика понянькаю. Подивіться, кого ми зустріли. Лютик, це, я так розумію, це магазин квітів там знаходиться, тому що я зазирнула в віконце, там був магазин квітів, ну, таких подарунків. Подивіться, який ведмедик, <laughs> ха, клас! Не можу, який він цікавий, який він здоровезний, він здоровезний. Потрібно було поруч з ним сфоткатись, щоб ви зрозуміли. Ну, а це у нас древо познань, подивіться, яблучко таке золоте, і бачите, корінням воно на книжках. Ну, а це наша гімназія. От чесно, дожили до таких часів, що не знаєш, чи можна знімати, що можна знімати, що ні, жах просто. Ну, все ж таки хочеться показати, це історична будівля, і цю гімназію у нас всі називають Хогвартс. А ось що знайшла яскравий приклад народної творчості. Там бачили перископ <laughs> голова лебідя. Ну і реверс у цієї качечки просто топ. Вважаю, що потрібно зробити невеличку паузу і поїсти. А подивіться, це трдельник, <laughs> що це щось таке, курдельник, трдельник. Не знаю, це чеська випічка. Я колись куштувала таку в, як його там, екопарк Фельдмана, і мені так не сподобалось, що я не купувала. А тут сказали, що дуже добре, вирішили купити, і дійсно, воно дуже класно. Ну, коштує такий десь 120-125 гривень, я вже не пам'ятаю. Ну і без секонду ми не обійдемось. Ось такий пасок в техніці філіграні, тобто зроблений з таких тоненьких металевих нітей. Тонка робота. Ну, це балканський, можливо, грузинський пасок, жіночий, ну, класний, супер. І ось такі знайшла клоги. Підошва там, вона частково зроблена з короку, ну, а інше там натуральна шкіра і шкура цієї корови з ворсом, бачите? Ну, а взагалі я прийшла сюди за пальто. Ось це пальто знайшла минулого разу Віка, і вона сказала, що воно їй не підходить, запропонувала поміряти мені і сказала, що воно виглядає на мені класно. Я не погодилась, але і ви мені потім писали, що класне пальто, чого не взяла. <laughs> І знайомі мені казали, що класне пальто, ти що? А воно ще є з натуральної вовни, плюс там ще є ось цей знак якості, Woolmark. Тобто, ну, да, воно дуже-дуже таке класне, це я не заперечую, що якість у нього неймовірна. Але я впевнена, до речі, була, що воно ще повисить, тому що там на рукаві плями.
Але плями такі, що їх легко відтерти, тобто там нічого немає критичного, але я знаю, що з плямами такі речі, які багато важать, і тим паче пальто люди не забирають на другий день завозу. Ну, мені, якщо чесно, здавалося, що це не мій фасон. Не знаю, можливо, настрій не той був. І так вже мене вмовляли за те пальто, що я вирішила все ж таки зайти і поміряти його знов. Ну і от, сьогодні я міряю. Ну, сьогодні, не знаю, сьогодні воно мені більш <laughs> подобається, ніж тоді. І дійсно сіло гарно. Ну, можливо, тоді настрій не такий був, чи зачіска не така. До речі, а ви помітили, що багато від зачіски залежить, тобто то, як ти сприймаєш одяг, залежить від зачіски. Якщо на голові що попало, то і будь-який одяг здається не таким класним. Хоча це пальто, ну, окремо від мене, воно мені подобається. Ну, ось я показую тут плями. І ви знаєте, я вже от зараз прийшла, я їх спочатку обробила, і я бачу, що вже от вони відходять, тобто там взагалі немає проблем. В іншому, воно в ідеальному стані, там немає слідів молю, там немає ніякого бруду, окрім тих плям, рукава не зношені, ну, воно просто в ідеальному стані. Зараз пальто коштує 331 гривню, позавчора на 100 гривень більше. Це насправді смішні гроші для такого пальта, воно дуже класне. І ось я показую справжній кольор його, не такий, як на відео на тому було. Ну, а це я показую, що можна купити на 100 гривень <laughs> в Україні зараз за умовами акції. Без акції там, ну, тобто в АТБ, там одна лише коробка Барні десь 100 гривень коштує. Ну, а це дари моря, і бачите, тут жульєн в мішечках, картопляна зраза, картопляна зраза з м'ясом, салати, сир, новинка у червоному вині, чого тільки нема.